Слава Богу, дорогі брати і сестри, мир вам, що Господь дав нам цю зустріч. Кожна, кожний день це подарунок від Бога, кожний день це милість Божа, кожний день це маленьке життя. І так як час з хвилин, я вже це говорив, складається з хвилин, з секунд, так і життя наше складається з днів. Чому написано, що не турбуйся про завтрашній день, бо завтрашній сам про себе. Ну ми ж вроді так не робимо, да? Ми турбуємося про завтрашній день. І коли ми йдемо у храм Божий, там сказано такі слова. Якісь обов'язки у людини є, перш ніж він дійде до храму Божого. Написано, як ти йдеш, у, то будь готовий більше до чого? До слухання, ніж до жертвоприношення або до молитви навіть. Є написано, нам, коли ти йдеш у храм Божий, ти і згадаєш, що хтось проти тебе щось має. Ну, брат твій каже, ти принесеш, ти прийдеш до Бога щось попросити або принести е, псалом, вірш, принести йому якийсь дар. І там написано, ти залиш той дар. Перед лицем Божим залиш його, не принось його. А піди, як ти згадаєш, що сестра, чи ж дружина, чи сусід, з ким ти там щось, ну щось там, якийсь конфлікт получився. І ти прийшов з зібрання, то ти не маєш права навіть туди молитися. Так написано. А ти покинь свій дар, піди примирись з братом. Тому я просто хочу сказати, що коли ми збираємося в храм Божий, ми повинні дуже, дуже, дуже добре подумати, куди ми йдемо. Оце перше. Тому що ми йдемо туди, де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там що? Ісус Христос. І коли ми йдемо до цього, тоді вже коли ми прийшли, і оце все воно, ну, в своєму порядку, тоді ми можемо молитися до Бога і казати: Господь, я прийшов послухати Тебе. І там написано: наблюдайте, як ви слушаєте. От. Можна послухати, і що там написано. Одні слухають, а потім вийшов, що, що ж там брат проповідував? Щось ніяк не, не згадаю, що брат проповідував. А хто украв? Ми розуміємо, хто украв. Але буває так, дорогі друзі, що приходить у храм людина і молитва щось не виходить. Я хотів заспівати, але ще з гітарою трохи проблема, але ми, я розкажу вам слова просто пісня. От чего мой Бог нежданно от меня ты лик сокрыл? Лягу спать, встаю ли рано, я печален и уныл. Буває таке?
Що щось не виходить, щось не складається. Це до віруючих відноситься. От чего на все взывания ты молчишь так много дней, если это испытание слабой верности моей? Или во мне так мало веры, или в сердце есть кумир, или нет желания к мере, или с кем нарушен мир. Или брата согрешения я от сердца не прощал, или другие повеления высшей воли забывал. Укажи, Господь, ясно, что, зачем и почему, и рассей рукою властной мрак уныния сердца тьму. В испытаниях дай мне силу, мало веры ты умножь, в чем виновен, ты помилуй, есть кумир, ты уничтожь. О, ответь, ответь скорее, чтобы больше не стонал, кто бы вере стал сильнее, я в тебе возликовал. От такі, от така молитва буває. Ну і хай Господь благословить і поможе, щоб ми пам'ятали, що ми йдемо перед лице Господнє. І е, таку ще одну коротеньку історію. Одного разу, коли я ще був, тільки почав ходити в зібрання, було таке видіння. Ну, написано, сновидіннями вразумляємо будуть, так? Є таке написано? Ну от ми не дуже, вроді би, віримо в такі сни, там сни є сни, ну сни снилися і фараону, снилися, і Іосифу сни снилися, і Іосиф розгадував сни. Я не хочу в цьому дуже акцентувати, але було таке видіння. Наша церква невелика, десь зовсім небагато людей в нашому містечку. І ми тільки побудували молитвений дім і бачу таке видіння. Ну, таке дуже ярке, воно запам'яталося, і видіння було від Бога. Що брати сидять старше, сидять отак отут, старші сиділи чогось спереді, а всі остальні в залі сидять, і заходить Ісус Христос. Ви можете це уявити, ні? Що от Він заходить, Він може зайти чи ні? Ну, він може зайти, він Бог, він може зайти. Він і так тут, тому що він сказав так, що двоє до троє, то, то він так, хоч, ви, хоч ми його не бачимо, але він нас бачить і навіть думки наші знає. А то він видимим образом заходить. Ну, брати в легкому такому шокі. Ну, Ісус, а як Господь хоче, щоб, ну, щоб його впізнали, він, знаєте, як ішов його там з Єрусалима в Емаус, то ученики його не пізнали. Но якщо він хоче, щоб пізнали, то його пізнають усі. От якби він зайшов, то ніхто б не спитав, а хто ти такий, а з якої ти церкви? Ні, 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 такого б не було. От він заходить, всі в легкому шокі. Ну, старші наші, Господи, проходь сюди ж, сідай туди ж, на то. А він, проводьте служіння. І сідає отак на передню скамеєчку. Сідає і йде служіння. Служіння йде так, як воно йшло. Але щось змінилося. Що змінилося, як ви думаєте?
Що змінилося в служінні? От воно йде і пення, і проповіді, і все. Але щось змінилося. Сидить той, раді кого ви тут зібралися, раді кого ви сюди прийшли. От і думайте тепер. Він сидить тут, він знаходиться тут. І ви прийшли сюди, і він знає ваші думки. І бачить ваше служіння, і бачить ваше пення, і слухає. І знаєте, проповідники проповідують, а, а, а дивляться на Ісуса Христа. Чи Він не нахилив голову отак? І, і чи, чи він, яка його, він, йому ж не треба казати, що от неправильно ви там проповідуєте, чи правильно, чи неправильно. Його по взгляду побачиш на нього, дивишся і побачиш його, чи одобряє твою, якби я колись говорив, що проповіді брати повинні робити так, як сестри наші е, праздничні обіди. От вони роблять праздничні обіди. Як зроблять, так так уже ж хочеться подякувати їм, що от вони там хорошо підготували. Отак, брати, проповідь готовте так, як сестри праздничні обіди. То щоб сестри, брати ж вони готовлять ту піщу духовну, да? А сестри якби кушають цю піщу. А вдома вони від, віддячать їм. Як ти проповідь приготував, так от тобі і вдома й обід зроблю. Тобто цей момент дуже важливий. Для, це для братів, а для сестер само собою. Ну, і Ісус Христос кажуть йому: Господи, ти ж останній проповідував, як завжди, старшому. Виходить Ісус Христос за кафедру, всі сидять, слухають. І я забув, про що він говорив. Він говорить Слово Боже. Він не читає Біблію, він сам її знає, він її написав. І він говорить, я потім молився, кажу: Господи, що ти казав? Я забув, що ти казав. Це було перше моє врозумлення, що я забув, що Господь говорив. А він говорив, от вийшов сеятель сеять. І Ной впав, ви знаєте цю історію, і Ной впав там, там, там. І він проповідає, а в мене думки, щас буде молитва. Щас будемо приз, приз, призив до молитви. І я щас буду молитися. І я ж встану і скажу ж Господу щось. Що ж ж попрошу, чи ж, думаю, що ж мені попросити? І я його вже не слухаю, а думаю про молитву. А Господь так дивиться на мене. Я ж то його бачу, ну я про його не слухаю, а я його бачу. А він каже, що я тільки що сказав? Я тільки раз, як от у школі встав отак і мовчу. А що я буду казати, як я не, як я забув, що він казав? Я не слухав його. Я думав про те, щоб молитися до Бога. Вроді все правильно, вроді би і хорошо, і вроді би на своєму місці. Но Господь каже, блаженний слушаючи Слово Боже і ісполняючи його. Видіння закончилося. Хай Бог благословить, щоб ми і слухали, і запам'ятали, щоб ворог нічого не вкрав, бо він такий.